Сьогодні четверту ніч поспіль ворог атакував Хмельниччину. 25 жовтня повітряні сили ЗСУ повідомили про загрозу застосування ударних безпілотників. Під час їх збиття від ударної хвилі постраждало 16 людей у Славуті. Також було пошкоджено 11 багатоквартирних будинків, 9 приватних будинків, 2 навчальні заклади, адмінбудівля, крамниця та автомобілі. Окрім цього, зазнали ушкоджень приміщення пожежно-рятувальних частин та будівля відділу поліції. Зранку про ситуацію у відеозверненні повідомив міський голова Василь Сидор. Він зазначив, що у Славуті вже працюють над відновленнями, а всім постраждалим надають необхідну допомогу в лікарнях. Навчальний процес призупинено.
Наразі ми обстежуємо всі об'єкти, які є на території міста нашого. Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють. Ну, для дітей канікулярний період, для садочка ми до кінця дня проаналізуємо, яка ситуація в закладах, і відповідно будемо інформувати. Працюємо над усуненням пошкоджень.
Тепло, воду та газопостачання в Славуті обіцяють не припиняти. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».